Вітання всім! Сьогодні вже двадцять дев'яте травня, середа, черговий патч Black Desert. Погнали. Не так багато, але дещо позавозили цікавеньке, як завжди, івенти. І так, давайте почнемо. Продовжується все ж таки, нагадую, типу, івент до другої річниці глобального випуску Black Desert, те, що Прилавіси самі займаються видавництвом цієї гри вже в усьому світі, продовжують сипати івентами і всілякими нагородами. І так, перший івент. Вам потрібно робити будь-що, збирати травичку, ловити рибку, фармити мобів в період з двадцять дев'ятого травня по дев'ятнадцяте червня. І ви будете отримувати ось такі Bombastic Festival Seal. Що ви за них отримуєте? До цього підемо пізніше. Тут ще, дивіться, є нагадування за логін з тридцятого по вісімнадцяте, тобто завтрашнього дня. За кожні тридцять, шістдесят, дев'яносто, сто двадцять хвилин ви ще, коротше, будете отримувати по печатках. Тобто також смачно, також потрібно. Далі, у вас, як завжди, хто не знає, ви є менюшка обміну, ось тут скринька, ось ці печатки, і ось всі нагороди, що ви за них можете отримати, також воно все тут є. Якщо коротко, самого цінного такого, щоб я точно забирав би і відразу не думаючи, це ось все те, що один раз на сім'ю, це ось костюм, крони, ще один костюм і сто п'ятдесят лаків. На це все, звісно, потрібно хірову тучу цих печаточок, але штука вигідна, прикольна. Крони завжди потрібні, і лаки також для заточки. Далі, тут є тричі обмін на сім'ю, далі лутскроли, також би можна було б забрати, я думаю, Artisan Memory на власний розсуд. Далі десять разів на сім'ю Пір'я Mythical Feather і Royal Fern Root, це для тих людей, хто займається прокачкою коней і хоче їх апати на тір десять, то тому дивіться, десять пір'я, Fern Root можна позабирати. І постійний обмін по одній печатці, алхімічний і кухарські столи, і Шикату бандл, в якому також може дропнутись вам пір'я, лутскроли, лаки і все для прокачки коней. Далі, наступний івент — це календарик, який продіє також з тридцятого по вісімнадцяте на чотирнадцять днів. І ви тут можете залутати вже в перший день завтрашнього дня п'ять тисяч лоялті, далі лутскроли, знову ж таки тисячу кронів і преміуми всіх трьох типів на сім днів додатково. То тому також прикольна штука. Воно активовується автоматично, тому у вас його не потрібно ніде там активовувати самими руками, воно активується автоматично. Продовжуємо. Все ж до другої річниці всі ці івенти. Тут уже більше пов'язано зі збором, фермерством, ну, городами, простіше. З двадцять дев'ятого по дванадцяте ікс три з'являються оці кроти у вас.
Стосовно івенту. То тому, хто там лутає з них ще якийсь дроп, я вже навіть там не знаю, що там за них дроп який. Але, коротше, є. Далі, з двадцять дев'ятого по дванадцяте далі так само double drop з міні-ігор на професії. Ті, хто знають, займаються професіями, в курсі цих всіх справ. І так само ось ті хто, люди, які качають коней е, на фермі, там, де ранчо, де воно? Stonetail Horse Ranch, коротше, всі знають це місце, там, де апаються коні, там, де беруться всі ці квести для е, пір'я, рутфену, цього всього самого. Коротше, там е, ікс два, по суті, і додаткові квести для того, щоб поназбирати додаткових ресурсів для крафту Mythical Sensor і всього іншого. Тут навіть є показаний міні-гайдик, як ловити коней і що вам для цього потрібно. Далі, продовжили ще на тиждень е, срібло, за одне срібло подорож через магну, через портали. Якось так. Далі, шоп. Шоп не дуже часто оглядаємо, але дивіться, одне нагадаю, що оновився тиждень, за шістсот двадцять три срібла можна взяти тепер новий пак, е, який більш пов'язаний вже з професіями, що саме зручно. І дивіться, змінились е, ціни за лоялті на певні предмети, плюс додали деякі нові, я так розумію. Тому там придивіться в магазині Loyalties на еф три, натиснувши, зайшовши, подивіться, що там, можливо, нового з'явилося, що ви там чекали і таке інше. І сам патч. Патч невеличкий, але доволі такий змістований. Дивіться, спростили е, Simplification Blackstone для прокачки е, саме корабля, вірніше не прокачки, а для заточки е, еквіпу на кораблі. Е, тепер це все буде називатися ось так Tidal Blackstone, вони всі уніфіковані. Е, щоб отримати Tidal Blackstone, якщо у вас є минулі версії різних варіацій Blackstone, просто через е, Black Spirit берете їх, обмінюєте. Це як було ось не так давно з Blackstone на Armor і на Weapon. Така сама штука тепер зробилася для кораблів. Це в основному для заточки. Відповідно, потрібна певна кількість цих камінців, щоб затачувати пушки. Коротше, все-все-все те, що ви там кидаєте на свій корабель. Гармати, що там ще, вітрила, все, коротше, все, що стосується корабля. Як я й казав, обмінюється можна через Black Spirit, це все штуку обміняти. Ну, от, наприклад, один Sunset Blackstone буде дорівнювати п'ятдесяти тайдалам. То тому доволі зручно. Плюс в бартері також відбулися зміни стосовно деяких Blackстоунів, які були, давалися ось так само минулі ці грейди, тепер це все буде видаватися також в Tidal Blackstone.
Плюс поприбирали е, з деяких квестів е, і мобів дроп саме цих. Коротше, всіх старих Блекстоунів, їх тепер не існуватиме. Е, І в бартері так само це все поприбирали. Далі, що ще у нас тут такого? Наче сильно невелико. А, нодвари. Е, Дивіться, змінили в нодварах, е, зменшили Д П і е, Max Durability всіх додаткових построєк, які ви ставите в себе на нодварах. Тобто мінус десять дефу і ось, наприклад, Siege Defense Tower мінус десять дефу і мінус п'ятдесят durability. Коротше, тепер вони по логіці мають склад, ну, знищуватись набагато швидше. Якось так. Ще на що? Ще на що? А, стосовно інтерфейсу, ще поки я особисто не перевіряв. Але, коротше, коли ви будете заходити в так звану combat зону, де ви будете фармити мобів, у вас е, буде автоматично з'являтися U I лутскролу, отой мішечок, який, типу, буде деактивованим на нульовому левелі стояти, і далі ви його самі врубаєте. Коли ви будете виходити, він, по суті, має автоматично знову ж таки зникатися. Ну, не знаю, наскільки це зручно. Мені якби особисто не сильно це якийсь плюс-мінус, але, коротше, якось так. Все, ось такий от вийшов патчик, невеличкий, але доволі цікавий для тих, хто займається кораблями. Це взагалі, напевно, має бути великим плюсом. Чисто за того, що все тепер спростилося до одного предмета. Як на мене, це, ну, плюс, реально плюс. Тому успіхів вам тепер в затоці вашого корабля і далі його апгрейду, якщо ви ще цим займаєтесь. Ну, все, якось так. Що ще? Не забуваємо ставити лайки, коментувати це відео, звісно ж таки, підписуватись на канал. Не пропускати стріми по Black Desert, не тільки я зараз проходжу Ghost of Tsushima, вже є три стріми проходження цієї гри також на цьому ж YouTube каналі, Twitch канал і Telegram канал, щоб не пропускати стріми, коли я їх запускаю, виходи відео так само, все це я пощу в Telegram канал. Всі лінки, коротше, як завжди, будуть прикріплені в коментарі. Якось так. Все, всім дякую за увагу і до наступних відео.